Ми будемо забезпечувати повну підтримку України і будемо додатково виділити 24 мільярда військової підтримки від початку цього року. Зараз Європейська комісія запропонувала всім членам європейської спільноти збільшити цю підтримку, і ця підтримка направлена на досягнення нових цілей НАТО. Ми будемо продовжувати тиснути на Росію через санкції. Минулого тижня ми продовжили всі наші санкції ще на 6 місяців, і 18-й пакет санкцій скоро буде прийнятий. І нарешті ми чекаємо на набуття нового майбутнього з Україною, яка б була повноцінним членом Європейського Союзу. І я дуже радий висновком Європейської комісії щодо вашої неймовірної роботи щодо проведення реформ в такій складній ситуації. І ми дійсно досягли тих умов, коли ми можемо рухатися вперед в процесі асоціації України та ЄС.